Ну, я там був.
Так, так, маючи на увазі знання ваше.
В ті, в ті часи, в ті часи там був. І, і зараз би був так само там, і зараз би говорив, що ми самоорганізовуємося, ми один одного підтримуємо і нікого не боїмося. Оце ключове. Хоча було страшно.
Ой, це дуже складне питання, тому що насправді, коли я зараз згадую Майдан, я розумію, що під час Майдану кожен зробив те, що міг, і насправді ми все зробили правильно. А єдине, чого, можливо, нам бракувало саме на початку, коли це все починалося, то трохи єдності, взаєморозуміння. Якщо ви пам'ятаєте, там був політичний Майдан, студентський Майдан, і були ігри навколо того, хто ж справжній носій змін. І той висновок, який ми зараз маємо зробити, це про те, що в єдності саме сила, і немає якогось унікального єдиного носія змін, а зміни настануть, якщо всіма поколіннями і всіма тими знаннями і експертизами ми зможемо рухатися а, спільно вперед і зможемо зберегти Україну як ту цінність, яку ми захистили на Майдані з нашими демократичними підходами, демократичними процедурами і, а, власне, дійсно повагою до гідності кожного, хто брав участь в Майдані тоді, хто продовжує рухати державу далі.
Я сказав би, що ми тоді дуже багато говорили про те, що це історична подія, що це зміна напрямку історії, але, напевно, ми не до кінця розуміли, наскільки багато всього має змінитися і наскільки реально почало змінюватися багато. От, можливо, це додало би якогось натхнення, хоча натхнення у нас тоді дійсно у всіх було багато, я пам'ятаю, був ось цей драйв, ну, але а, саме на ці події тепер українці посилаються, коли говорять про те, що ми стали іншою нацією, це сильно змінило хід наш. А недавно студентам своїм, курсантам, до речі, ставив питання, що ми розбирали, це курсанти, які навчаються на військову журналістику, а ми розбирали питання про кейс Гонгадзе, про те, що тоді сталося. Я питаю, а зараз сталося би таке? Ну, вони там не до кінця, не всі погодилися, сталося би, не сталося, але зрештою дійшли б до того, що ні, не сталося. Зараз журналісти вільно пишуть. І питаю їх, а що ж, чому, що змінилося з тих пір? І вони якось уже і не могли згадати, що відбулося дві революції з тих часів, що все настільки змінило устрій України. Ми тоді не були впевнені, що устрій настільки радикально зміниться. Тоді бували періоди песимізму. От зараз можемо сказати, що та, важко з тих пір було дуже часто, але все-таки результат, він є результат.
О, ну важко сказати, що би я сказала саме тим людям, але б я точно дещо сказала самій собі, яка тоді стояла на, на Майдані і виконувала якісь такі маленькі речі, які мені здавалося, що треба робити. Воно лежало на підлозі, я його брала і робила. А зараз я розумію, що варто було робити трошки більше, брати на себе трошки більше, бути активнішою в якихось речах. Я часто думаю про цей час, і я думаю, що я була недостатньо лідеркою в той момент. Мені здавалося, що хтось зробить краще. Я пам'ятаю, як ми розбирали Майдан влітку, всі прийшли в вишиванках, такі нарядні, там щось горіло, щось палало, хтось був проти, але ми чогось святкували, був святковий настрій. От якби я прийшла тоді розбирати Майдан, я б сказала, тепер от з цього Майдану переходимо на наступний. Ми тоді займалися люстрацією, але якось все роз, розсосалося. Я б сказала, давайте про лідерство, про стале лідерство, про лідерство на роки.
Думаєте, багато кому це?
Собі би, може, відгукнулося. Я би тут без себе почати, а то про багато, це коли в нас з'являються майданчики для того, щоб говорити, то ми вже починаємо. Якщо почнемо з себе, то створимо майданчик і створимо далі меседжі, я так думаю.
двадцять років тому, будучи там, я би більше приділив увагу е, тому, щоб ми подумали, як нам залишитися разом, як нам залишитися спільно. Бо я був там, нас було багато, це було людське море, це був людський океан, але ми дуже мало доклали зусиль з приводу того, щоб всі перезнайомитись, всіх переоблікувати, перегуртувати і тому, щоб зберегти ці мережі, щоб зберегти ці спільноти. Ми дуже багато приділили увагу надії про те, що а тепер завтра буде все по-іншому. І розійшлися. Зрозуміло було, що ми все одно би розійшлися. У дві тисячі чотирнадцятому році, через десять років, ми мали досвід цьому, коли ми знали цю помилку дві тисячі четвертого року, і ми утворили багато різних спільнот і організацій, все одно цього було недостатньо. Але в дві тисячі четвертому ми взагалі цьому приділяли дуже мало уваги. І це була проблема, насправді. От чотирнадцятий тим і відрізняється від е, дві тисячі четвертого, що е, коли, власне, ми побачили висновок, наскільки халепа стається з усіма нашими очікуваннями від того, що ми завершуємо революцією. І відповідь на це очевидна. Потрібно триматися разом, об'єднувати спільноти, організовуватись в організації. Ну і ще чотирнадцятий рік він же ж дав проблему з безпекою. Тобто вийшло так, що е, революція перейшла в війну, і велика відповідь організованої кількості великої е, спільноти заключалася у тому, що одні організували нові Добробати, військові підрозділи, одні організували нові додаткові благодійні фонди по забезпеченню і військових, і цивільних, треті організували додаткові проекти вже досвідчених організацій, які охоплювали більшу кількість людей. Тобто ми вже були навчені дві тисячі четвертим роком, двадцять років тому, от, але хотілося б, щоб цей урок ми тоді ще, у дві тисячі четвертому, власне, виконали. Тому, насправді, от вчимося, в тому числі вчимося на своїх помилках, і це треба пам'ятати, в чим відрізнялася наша поведінка у дві тисячі четвертому, дві тисячі чотирнадцятому, але також пам'ятати, чим відрізнялася наша поведінка після дві тисячі четвертого і після дві тисячі чотирнадцятого.
А я думаю, насправді, що нічого б не змінилося. Просто так сталося, що початкові періоди Майдану там була така студентська координаційна рада. Це, ну, по суті, студентська ініціатива. І ми тоді сформулювали декілька ключових меседжів про те, що хто як не ми, коли як не зараз. І це було заклик розуміння вже того, що необхідно брати відповідальність на себе. Друга частинка була про те, що ми просимо не соціальних гарантій захисту, а можливостей і рівностей можливостей і свободи. І я думаю, що це теж би ніяк би не змінилося. Ну і третій був про те, що овоч дозрів, пора прибирати, але воно більш таке, більш карикатурне. Я думаю, навряд би щось би змінилося в меседжі.
Ну, передусім, що це не завершиться завтра, що якщо ми наважуємося на те, щоб відстояти свої права, то є дуже багато охочих ці права звузити або використати нас, що має бути довга воля, що не поспішати, якби витрачати всі ресурси відразу там, для того, щоб щось досягнути сьогодні, що буде завтра, будуть, будуть інші виклики, потрібно розподіляти сили, готуватись, ну, до достатньо довгої боротьби.